Доброго ранку всім передріздвяного, майже вже різдвяного. Я допиваю свою пізню вранішню каву і вирішила, поки я тут розкачуюся, показати вам, що у фінів на різдвяному столі. Значить, Різдво у фінів – це велике свято, це домашнє свято, це сімейне свято. Зазвичай приїжджають в гості діти до батьків і роблять таку спільну вечерю. Нічого про святу вечерю в них не йдеться, це просто сімейна вечеря. На столі свічки і на столі певні страви. Ніяких пісних страв у них немає, ну, немає такого поняття, що це має бути свята вечеря із 12 пісних страв, так як у нас. У них центральною стравою є м'ясо якесь або печення, тобто тушене, тушковане чи смажене чи печене м'ясо. Я собі у якості такої майбутньої печені придбала ось таке філе індички. Воно замариноване уже, і його потрібно запікати просто в ось цій упаковці. Написано, що знімайте етикетку і кладете в упаковці філе в пічку. <laughs> Забуваю слова, тому що слова приходять в голову слова із фінської мови. Одним словом, написано 150 градусів, 2 години, і воно буде готово. Я ще ніколи цього не робила, я взагалі не святкую свята, ну не дуже так святкую, бо я більше люблю дотримуватись звичного ритму життя, так мені менш стресово. Але цього року ось так зроблю. Тут ми бачимо ціну. Ось це таке філе коштує 14 євро 97 центів. 18,95 за кілограм. У нас тут 790 грам. Ну, спробую. Кажуть, що індичка – це м'ясо дієтичне, тож будемо дієтично. Тепер переходимо до традиційних страв, які є тільки на різдвяному столі у фінів. І ось почнемо із такого аналогу нашого, вже ви, мабуть, бачите, нашого чого? Нашого вінігрету. Тут варені буряки, варена морква, сира цибуля та огірки, квашені огірки чи мариновані. І по чому ми бачимо, що це до Різдва? Тому що тут ось різдвяна етикетка. В магазинах зазвичай це продається тільки на Різдво, але так то люди, звичайно, роблять і на будень собі їдять такий салат, хто хоче.
Називається він росоллі. <laughs> Як не, ну, схоже, відгукується, перегукується із вінігретом, можна зрозуміти по цьому, що це вінігрет якимось чином, тому що воно солоне. Я не знаю, чи додають фіни сюди олію, скоріше за все, ні. Вони взагалі дуже рідко додають олію до салатів. Я бачила, що просто так ось це змішують та їдять. А можуть, в них завжди багато соусів різних, готових таких пляшечках вони купують, і вони можуть це соусами поливати. Отже, індичка, вінігрет, відкладаємо його. І далі суто різдвяні страви. Ось така в мене стопочка запіканки. Це не зовсім аж така фінська страва, але тим не менше, все одно вона зроблена під Різдво. Написано запіканка із чилі та батату. Це я купила собі, тому що я інші запіканки не дуже їм. Що таке запіканка? Це просто така кашка, таке пюре, яке запечене у духовці. Тут нам ось, не буду шукати зараз інструкції, але зазвичай їх розігрівають або прямо в цих коробочках, таких фольгових, знову ж таки, в духовці, або якщо хтось один зустрічає Різдво і не передбачається, що буде з'їдена уся ця запіканка, то просто тоді беруть так, як кашку ложкою <laughs> у тарілочку, трохи невеличку порцію, та й розігрівають у духовці. Отже, які запіканки у нас є? Батат та чилі. Далі картопля. Далі бачимо вже більші запіканки. Поркканалаатикко. Це морква. І ось це одна, <clears throat> єдина, можна сказати. Ну, батату я ще не пробувала, можливо, мені вона теж зайде. Але ось ця поркканалаатикко, тобто морквяна запіканка, це єдина, яку я їла до цього, бо всі решта я просто для мене дуже складні <laughs> для сприйняття. На що воно схоже? Я можу зараз відкрити вам та й показати, бо все одно вона сьогодні їстиметься. Ось так відкривається. Як бачимо, етикетка тут різдвяно-новорічна, тож мається на увазі, що ці продукти готуються і продаються тільки на Різдво. Ось така запіканочка. Коли її... Вона мені схожа на гарбузову кашу, ця запіканка. Тут є рис і тут є морква. І по кольору, і по консистенції, і за смаком вона схожа на гарбузову кашу нашу. Тут гарбузову кашу не варять, не їдять. Тому я ось цю запіканку їм із задоволенням, бо вона мені нагадує ту страву, яка мені знайома. Так, і остання в нас запіканка — це Ланту, лаатикко. Ой, ланту — це така традиційно фінська страва, це ріпа. Дуже вони люблять скрізь додавати цю ланту і запіканку таку люблять їсти. Я цю запіканку їсти не можу, вона мені пахне печеною редькою, чи, ну, мені це неприємний запах. І дитина колись була моя в мене в гостях на Різдво, ми пробували з нею пробувати ці запіканки, ну, що то нам не пішло, чесно кажучи. Але морквяна цілком ок. Далі, що ще таке? Далі можу так продемонструвати, це не те, що продають тільки на Різдво, це рисова каша. Але є така традиція, що на саме Різдво, це не на вечерю, а завтра зранку, тобто 25 числа зранку, сім'я снідає, родина снідає рисовою кашею. Я рисову кашу не варю, я її не дуже так і їм, молочною рисовою кашею. А якщо мені дуже хочеться, то я можу купити собі ось таку невеличку коробочку, вона в мікрохвильовці гріється, там щось 2,5 хвилини, і добра, хороша каша. Це каша така, ну, молочна каша, каша розмазня, в нас, здається, колись називали. Тобто це не розсипний рис, це не рідка каша, а ось така каша-каша. Це десь перегукується, напевно, із нашою кутею. Кутю фіни не варять, але ось 25 грудня зранку снідають цією кашею і у цю кашу додають один горішок мигдалю. Кому у загальну тарілочку. Кому тоді цей мигдалевий горішок попадеться, тому буде щастя. Так, ну це вже нібито як на завтра ця кашка. А що ще на сьогодні? Ну, ось така традиційна страва на фінському столі взагалі завжди. Це карельські пиріжки. І це та страва, що є на всіх святах, і без свят, <laughs> і на будні. Ну, завжди дуже вони їх люблять. Тісто тонесеньке, зазвичай це тісто житнє. І начинка із рису або із картоплі буває. Ну, там ще бувають якісь різні, але зазвичай із рису буває начинка. Вони купуються або заморожені, а тоді печуться, або ось такі випечені я купила одразу. Їх тоді трошечки-трошечки треба підігріти і можна їсти. Зазвичай, оскільки ці пиріжечки такі тоненькі, ось такі, то зазвичай на них ще фіни щось кладуть. Можна так само класти, як на бутерброд, ковбасу і сир, хто що хоче, а можна Роблять таку спеціальну, ніби як намазку на ось ці карельські пиріжки із варених яєць, масла. Схожа ця намазка мені на такий салат у нас колись був популярний. Моя мама казала салат «Невеста». <laughs> Там були плавлені сирки, яйця та майонез. Ось ця намазка схожа дуже на той салат, але я її тут ніколи не пробувала, бо щось вона не викликає в мене довіри. <laughs> Так, далі. Ну, безперечно, на фінському столі завжди, не завжди, а часто, <laughs> це дуже така традиційна страва, солона гравілохи, солона риба, лосось засолений. Засолений лосось я купую час від часу, зрідка, коли мені хочеться. Ось такі слайсами вже порізаний, трошечки, трошечки, бачимо, яка це все тоненька штучка. Кілька цих пластиночок для того, щоб посмакувати. Ну, на святковому столі часто присутні ось ця засолена риба. Може бути більше, може бути менше, може бути, може не бути, але часто фіни ставлять на стіл. Далі, як м'ясна страва, також кінку. Кінку, ну, скоріше за все, це можна перекласти як шинка. Це якесь м'ясо із свині, якимось чином там воно приготовлене. Це може бути велика ось ця кусок свині, який запікають зазвичай на Різдво, найбільше, напевно, це найпоширеніша, напевно, різдвяна страва, називається теж кінку. І оце називається кінку. Це вже порізане, типу як вареної ковбаси чи таке. Я таке не їм, але інші члени нашого гурту будуть їсти. Що ще? Я ще купила собі оселедець, тому що захотілося мені, буде в мене на різдвяному столі оселедець у гірчиці. Загалом я не люблю фінські оселедці, бо вони дуже солодкі. Але інколи так захочеться, що я собі купую, з'їм кілька шматочків, а потім викидаю, бо не можу їсти через солодкість. Такого я ще не купувала, спробую, може, він не такий солодкий. І час від часу я купую ось такі голубці. 4 голубці у Лідлі купила. Також, можливо, в мене буде на різдвяному столі, якщо я буду робити цей стіл таким великим. А що ще таке суто різдвяне? Суто різдвяне — це не тільки на різдвяний стіл, а взагалі протягом різдвяних свят ось таке імбирне печиво фіни їдять.
Це таке гостреньке з імбирем печиво. І воно трошечки таке перчене від цього імбиру, дуже солодке і з різними спеціями. Люблять фіни, багато купляють в період різдвяних свят, може бути і на різдвяному столі, чому ні? І на цьому, здається, все. А, ще хотіла вам показати квіти. На Різдво фіни дарують квіти. Вони приносять, у мене ось такий букетик. Якщо ви йдете до батьків або взагалі до когось на Різдво, то зазвичай купується в магазині, це зазвичай звичайний супермаркет, купується там букетик будь-яких квітів, і там же на різдвяні свята у супермаркеті зазвичай облаштовані такі спеціальні столики із упакувальним папером. Це може бути просто такий сірий папір, а може бути такий з різдвяними подарунками, з різдвяними картинками. І різні там ножиці є, лейкопластир, <laughs> боже, як він називає, скотч, всі штуки, які потрібні, якісь там стрічки, ось ці, всі штуки, які потрібні для запакування. Там люди можуть запаковувати одразу. Це ніби як столик самообслуговування. Люди можуть собі подарунки запаковувати, ті, що вони купили своїм родичам та друзям, або загортати в цей папір квітки. Квітки загортаються в цей папір не для краси, а для того, щоб квітки не замерзли, бо на дворі ж холодно зимою на Різдво. Ну, ось на цьому і все, друзі. Я допиваю свою каву, готуюся до різдвяної сауни, це обов'язковий атрибут Різдва у Фінляндії, та й взагалі це атрибут у Фінляндії не тільки Різдва, а багатьох інших свят. І продовжую зустрічати Різдво. У нас, до речі, 0 або плюс 1 на Різдво у нашій холодній північній країні. Я чула, що в Україні також дощ. Чи яка у вас там погода? Чи є у вас сніг? Пишіть.